Формується сектор безпеки і оборони України як цілісна система, об'єднана єдиним керівництвом. Вдосконалення механізм координації діяльності його складових. Зокрема, за рішенням Ради національної безпеки і оборони України створено воєнний кабінет Р Н Б О, Головний ситуативний центр Ради національної безпеки і оборони, активно розвивається мережа ситуативних центрів органів сектору безпеки і оборони, а також центральних і місцевих органів виконавчої влади. Зокрема, ситуативні центри створено у всіх обласних державних адміністраціях. Ця мережа надає змогу забезпечити координацію і контроль дій державних органів у режимі онлайн у випадку кризових ситуацій. Ми можемо прибирати управління подаванням кризових ситуацій на головний ситуативний центр нашої країни. Я можу, шановні друзі, зараз вам продемонструвати, як працює система наших ситуативних центрів. Зараз ми з вами знаходимося в головному ситуативному центрі, і ми можемо з вами підключити будь-який ситуативний центр суб'єктів сектору безпеки і оборони. Зараз ми попросимо і нам підключать Державну службу надзвичайних ситуацій, прикордонну службу і Держспецзв'язком. Будь ласка, доповідайте про ситуацію.
Доповідаю, що на території України надзвичайних ситуацій не сталося, що відображається на інтерактивній карті урядової інформаційно-аналітичної системи надзвичайних ситуацій. Формуванням Державної служби з надзвичайних ситуацій протягом доби для проведення заходів з попередження надзвичайних ситуацій, оперативного реагування на події, пожежі та проведення інших рятувальних заходів здійснено тисяча вісімсот тридцять один виїзд. В результаті вжитих заходів врятовано одинадцять осіб, сорок вісім будівель та одну одиницю техніки. За добу на території країни виникло триста двадцять чотири пожежі, внаслідок яких загинула одна особа, чотири постраждали. На пожежах врятовано дві особи. Піротехнічними підрозділами Державної служби з надзвичайних ситуацій вилучено та знешкоджено двісті десять вибухонебезпечних предметів. На цілодобовому чергуванні перебуває сім з половиною тисяч чоловік та півтори тисячі одиниць техніки.
Будь ласка, давайте попрацюємо з Державною прикордонною службою.
Обстановка в зоні АТО залишається складною. Противник продовжує активне ведення розвідки та обстрілює наші передові позиції. Відбулося чотири обстріли К Р П «Мар'їнка» та К Р П «Майора». Постраждалих немає. Прикордонники вогонь у відповідь не відкривали.
Будь ласка, я прошу, давайте подивимося, як працюють К П В. Покажіть один із контрольно-пропускних пунктів в зоні проведення антитерористичної операції.
Зараз ви спостерігаєте за роботою К П В В Новотроїцьк в Донецькій області. Як ви бачите, перед К П В В накопичення транспортних засобів немає. Проходить оформлення автомобілів безпосередньо в контрольному пункті в'їзду-виїзду. Облаштовано вісім смуг руху, чотири в кожному напрямку. Для укриття персоналу та цивільних осіб обладнано відповідні інженерно-фортифікаційні споруди. Зміна на К П В В складає сорок три особи.
Будь ласка, я думаю, багато представників ЗМІ і їх телеглядачі будуть цікавитися, як у нас працює україно-російський кордон. Будь ласка, покажіть будь-яку ділянку.
Наразі ведеться спостереження на ділянки, на ділянки кордону на відділі Дергачі, Дергачівський район Харківської області. Будь ласка, покажи кордон. Зліва Російська Федерація. Ви можете бачити рів, контрольно-світову смугу, дорогу і загороджувальний паркан. Будь ласка, покажи пункт пропуску. Пункт пропуска Гоптівка і його прилеглі території, де ми теж спостерігаємо відсутність накопичення транспорту. Будь ласка, Журавлівку. Ми бачимо місцевий пункт пропуска з Журавлівку, російську територію, російський прапор і їхні фортифікаційні споруди, а також громадяни, які перетинають державний кордон.
Будь ласка, останній матеріал, який є повітряної розвідки.
Повітряне патрулювання кордону здійснюється сучасними легкими літаками «Даймонд», які оснащені можливостями комплексного спостереження, в тому числі і тепловізорами. У разі виявлення правопорушень під час моніторингу інформація передається на підрозділ для її реалізації. На даний час ви бачите історію польоту нашого літака, так званий трекінг, який моніторив повітряний простір на Придністровській ділянці другого серпня.
Давайте попрацюємо з Держспецзв'язком.
Державна система урядового зв'язку та Національна система конфіденційного зв'язку України працюють стало з основною схемою. Відмови обладнання, яке б могло вплинути на надійність роботи системи управління органів державної влади, не було.
Впроваджена система моніторингу та контролю телекомунікаційних мереж спеціального призначення дає змогу в режимі реального часу реагувати на виникнення аварійних ситуацій та оперативно відновлювати дієздатність мережі зв'язку. За минулу добу було зафіксовано незначну кількість мережевих атак, пристрої захисту спрацювали надійно, атаки було заблоковано, доступність ресурсу відновлено.
Скажіть, будь ласка, мені, скільки вже органів державної влади підключено до захисту кібер... Центром кібербезпеки?
Станом на сьогоднішній день до Державного центру кіберзахисту підключено чотирнадцять центральних органів виконавчої влади і завершуються роботи щодо підключення ще дванадцяти центральних органів виконавчої влади.
Припиняємо оперативну роботу Головного ситуативного центру.